Добре, що я швидше не йшов. Якщо що, щось перекусити додому.
Де було пізнав.
А жлобчика потім цей, що розбився, група розбився.
Крупа, Крупа, так.
Так же ці вроді. Це отак з вигляду знаю, тільки не знаю, хто він.
Зеню.
Можна такі претензії конкретні робили.
Ну да, можна представляти.
Без суддів, то все. Протест можна було писати спокійно і виграла Надвірна, та й би могли зарахувати поразку. За непідготовку. Що ти сам казав вчора в фіналі.
Ну?
Друге і перше, то все.
Ні, Вісь не в фіналі. Вісь не вийшов.
Ну, так я то говорю, що я й то говорю, що вони не вийшли.
Хлопцями не вийшов. Я не дзвоню вам.
Він їхав на роботу, а ти йшов якраз на футбол.
Так, він не бачив. О, це не удар. Це не удар.
Я зрозумів, що Руслана виступив.
Ну, звісно, теж хлопці грали, як грали теж. Ну, не вийшло воно.
Там конкретно гандбольне поле. Тут була сумасшедша підтримка.
Ось.
Я би це не бачили Європа, світ там.
Один
Коротше, прийшов додому. Я не видів, видів тільки в сітку до того. Комбінацію знову не бачу. О, цей на гуманітарку. Там ще побачив, що вчора подивився, є ці щитки.
передній.
На Завізова то питання, а там купу пішли.
Дружки там щось все.
Ну зараз не дружки, ну по-інакше.
Ну, я вже згадую дівочі.
Ну. Вона теж, так я це не бачу.
Та,
І все з вигоду для себе. Розумієте, чекай. Я далі продовження теми Ю-15 років. Вже купили громада.
Ну, того року не буде.
Фортуна.
Перший тайм.
Лідери покидають.
Студентам?
Ну, вечір.
Ви комусь щось пороздавали студентам?
Нічого ще не продавали, маю по чуть-чуть, помаленьку гітри <coughs> туди приношу, бо маю, не знаю.
Ой-ой-ой.
Тому треба вже виходити було. Це не буде гола, бо він утік на кут.
Попало в голову. Заробив.
Один той, що з цим аптечку, то він передітий, а другий не знаю. Так опасно він це біг.
Ну, один одного могли травмувати.
Та він не так бачить, він трохи
Треба підказувати, було б.
і другої різниці є. Хоч мене в Русинові не мав друзів таких, бо я що буду відкидав. То, що на пів ціни і так далі. Поїхав Трускавець чи куди він поїхав так само. Той би, той йому каже, знаєш, що вони чи хто він каже.
А вже сторожем працює?
Так, на юридичному відділенні.
Ага.
Сторожує. Болгар, він.
Ясно.
Місце. Він молодий.
Ну, що ви з нього хочете?
А потім чого, наприклад, збірну не даєте грати? Збірну не дали центрального цього, кого викликати, кого ставити в основі і так далі.
В тому то вся біда у нас.
Таке саме з Києва, то не смішно, Буяльський рикошет, ще рука може бути, ще щось. Ну, вже що то.
Є?
Раптом просто на 11 метрів забув. Нема. Без свистка зіграє.
Бачиш, не дивиться.
Руслан. Ага, малі. Це його помилка, що той самий кут був.
Ой-ой-ой-ой.
Тут того, що це. Без розбігу нічого не буде. Він хоче побити, то він.
М.
Мабуть. Десь Батькова спонсор футбольний. Вони суддя. Два лежать на полі, один піднявся. Щоб бійки тільки не було.
Ні, бійки не буде. Хіба суддю.